Коли людина каже «мені важко, я не справляюся, нічого не відчуваю, не можу зібратися», багато хто одразу починає думати про депресію, тривожність чи емоційне вигорання. І це справді може бути так. Але дуже часто за цим стоїть щось набагато простіше. Це тіло, яке просто не витримує. Ну, наприклад, людина спить по п'ять годин, пропускає сніданок, пропускає обід чи вечерю, не рухається, живе на каві і адреналіні. І тоді, рано чи пізно, психіка просто починає сипатися. Не тому, що з нею щось не так, не тому, що щось не так з головою, а тому, що руйнується оцей фундамент. І я особисто як психолог дуже часто це бачу. Люди приходять у терапію, шукають відповіді, читають книжки, пробують якісь техніки. І все це насправді дуже-дуже добре, я цьому радію. Але якщо базові речі не працюють, психіка просто не має ресурсу для змін. По моїм спостереженням, більшість моїх клієнтів мають хоча б одну, а частіше дві чи навіть три порушені сфери – сон, харчування, фізичну активність. І саме ці речі, найбанальніші на перший погляд, вони і визначають, наскільки стабільними ми залишаємося в різних кризах емоційних чи просто життєвих, як швидко ми відновлюємося від стресу, після стресу, наскільки взагалі можемо відчувати себе живими і радіти життю. Тому у цьому відео я дуже хочу розказати і показати, що справжня турбота про себе починається не з якихось технік психологічних, психотерапії, а з елементарного, найважливішого – з тіла. Ми поговоримо про сон, харчування і рух, про те, як саме вони впливають на мозок, настрій і стійкість, і чому без цього взагалі будь-які інші зусилля не дають довготривалого результату. І як завжди, усе, що я буду говорити, воно має наукове підґрунтя. Ця інформація спирається на сучасні наукові дані, на певні мета-аналізи, на клінічні дослідження, на книги, огляди, які особисто я використовую у своїй роботі. Знову ж таки, всі посилання будуть в описі під відео. Ну що, поїхали. Перше – це база і основа – сон. Якщо обрати лише один фактор, який найбільше впливає на наш психічний стан, це точно буде сон. Ми можемо терпіти відсутність їжі або якесь фізичне навантаження, але коли системне недосипання відбувається, так, коли ми системно не досипаємо, то мозок починає сипатися, він починає ламатися. І це, ну, я хочу сказати, що це не метафора. Недосип буквально змінює роботу мозку, порушується регуляція емоцій, концентрація уваги, здатність до самоконтролю, здатність запам'ятовування. І, що дуже важливо, десятки нейропсихологічних досліджень, вони показують, що вже, наприклад, навіть після однієї безсонної ночі активність мигдалеподібного тіла, це частина мозку, яка відповідає за нашу тривожність, оця реакція, реакція на небезпеку, вона підвищується. Тобто, коли ми не спимо, наш мозок переходить у стан хронічної тривоги. Саме тому після кількох днів недосипу навіть якісь маленькі, знаєте, речі, дрібниці починають дратувати, світ здається більш якимось ворожим, власні сили меншими.
Це дуже-дуже пов'язано. А тепер спробуйте просто подумати, скільки людей живуть у цьому стані постійно. Сплять по п'ять-шість годин, лягають після опівночі, прокидаються там з телефоном в руці і при цьому дивуються, чому вони відчувають, наприклад, постійний стрес чи постійно, знаєте, оцей туман в голові, порожнечу, апатію. Але це не характер і не слабкість, це виснажена нервова система, яка просто не встигає відновлюватися. Ну і, звичайно, водночас нам важливо бути, знаєте, чесними самим собою, що ми зараз живемо у війні, і говорити про якийсь стабільний сон, коли ночами можуть включатися якісь сирени, вибухи, це дуже складно. Це не порада, знаєте, з цієї книжки про тайм-менеджмент. Це реальність, у якій ми, на жаль, намагаємося зараз з вами не просто жити, а виживати. І це абсолютно логічно, що через ці постійні проблеми ми не досипаємо, і це точно не сприяє покращенню, відновленню нашого емоційного стану. Але, що дуже важливо сказати, саме в такі моменти турбота про сон стає ще важливішою. Навіть якщо не завжди вдається там поспати довго, важливо створювати умови, в яких тіло хоча б трохи розслабляється. Це темна кімната, це зменшення новин перед сном, це тиша або якийсь білий шум, можливо, якісь додаткові дихальні вправи, чи якийсь заспокійливий чай, наприклад, там ромашковий чи щось таке. Це не дрібниці, а це навпаки, знаєте, це маленькі, але дуже важливі сигнали для нашої нервової системи, що зараз можна розслабитися. Таким чином ми відключаємо нашу симпатичну нервову систему і підключаємо парасимпатичну, яка направлена на відпочинок і на розслаблення. Якщо вам набридли псевдопсихологи і ви хочете отримати дійсно кваліфіковану допомогу, звертайтеся до Mindspace. Хоча ми маленька команда, але ми віримо у силу доказової і наукової психотерапії. Сон – це не просто відпочинок, це активний процес, в якому мозок буквально прибирає за день емоційне сміття, яке, знаєте, ми там нахопили в цілому, знаєте, багато чого. В тому числі він стабілізує настрій, формує якісь нервонні, нейронні зв'язки, якщо ми, наприклад, щось вчили або просто аналізували якусь інформацію. Де взагалі це дуже важливо. Плюс у фазі глибокого сну організм знижає рівень кортизолу, це гормон стресу. А у фазі рем сну, навпаки, відбувається інтеграція досвіду, проживання якихось певних емоцій, тому якоюсь, якимось чином це насправді дуже схоже на нічну терапію. Коли людина хронічно не висипається, у неї набагато більше підвищується ризик депресії, тривожних розладів, знижується когнітивна гнучкість, тобто здатність мислити критичніше, ширше, шукати якісь пояснення, знаходити рішення. І це ну, не просто статистика, це, наприклад, я те, що особисто бачу на практиці. Людина приходить на терапію і, наприклад, каже: я не можу впоратися зі стресом. І ми ну, починаємо з'ясовуватися, аналізувати, про що це. І в результаті ми з'ясовуємо, що людина спить по п'ять годин і п'є, наприклад, три чашки кави щодня. То це проблема, це треба змінювати. Тому, перш ніж почати шукати складні відповіді, варто почати з простого, стабільного, достатнього сну. Навіть у нашій реальності, де не все залежить від нас, на жаль, Але спроби налагодити хоча б частину цього процесу вже є самотерапією. Бо психіка не може бути стійкою там, де тіло постійно виснажено, і це абсолютно має сенс. Друге – харчування. Харчування – це паливо для мозку і стабільності. Нам дуже важливо зрозуміти, що наш мозок – це не лише думки, ідеї чи емоції. Це конкретно ще й біохімічна така фабрика, яка постійно виробляє якісь сполуки, виробляє гормони. Вона потребує енергії, щоб працювати. Якщо ми годуємо якимось таким, знаєте, випадковим або поганої якості пальним, то він працює як старий двигун. Він глохне, він ламається. Тому погане харчування – це не просто там про фігуру, насправді, це про втому, це про дратівливість, це про туман в голові, це про апатію, це про відчуття, ніби немає сил ні на що. І я це, знову ж таки, бачу дуже-дуже часто в практиці, що людина, наприклад, каже, що не може зосередитися, що їй все дратує, що нічого не приносить їм задоволення. І водночас її раціон складається з кави, перекусів, і якщо пощастить, да, це хоча б один нормальний прийом їжі за день. Мозку для нормальної стабільної роботи потрібні конкретні речі – глюкоза, жирні кислоти, білки, мікроелементи. Це фізіологія, да, без цього ми не можемо існувати. І десятки досліджень вони демонструють, що дефіцит там різних речовин, наприклад, магнію, вітаміни групи Б, вітаміну Д, омега три, напряму пов'язані з підвищеною тривожністю, з ризиком депресії, з депресивними симптомами, погіршенням когнітивних функцій, здатності, знову ж таки, думати, запам'ятовувати. І, будь ласочка, не зрозумійте мене неправильно. Це зовсім не означає, що треба ковтати пігулки і постійно вживати вітаміни. Це означає, що наш щоденний вибір – це або ресурс для нервової системи, або додаткове навантаження для неї. Якщо ваш день стабільно починається з кави натщесерце і потім продовжується якоюсь швидкою їжею, якимось сендвічем, фастфудом, і потім закінчується солодким, ну це абсолютно, абсолютно нормально, ну, я б сказав, не дивно, що настрій стрибає, як, знаєте, оці гойдалки. Коли рівень цукру, наприклад, різко падає, то тіло сприймається як загрозу, запускається оця стресова реакція, і мозок у цей момент не думає про там творчість, чи якийсь спокій, чи якесь мислення, да, знаєте, вирішення проблем. Він просто намагається вижити. І дуже часто з'являються ці симптоми, які дуже асоціюються зі стресом, зі виснаженням. Нормальне харчування – це не про дієти, це про стабільність, про регулярність прийомів їжі, про повільні вуглеводи, про білки, про овочі, про жири, які допомагають мозку, знаєте, в цілому це будувати будівельний матеріал, да, це дуже важливо. І також дуже важливо пам'ятати про воду, що наш мозок майже на вісімдесят відсотків складається з неї. І навіть маленьке, незначне зневоднення, вона вже дуже сильно впливає на весь організм, вона може знищувати, зменшувати, знижувати концентрацію, підвищувати дратівливість, головокружіння, створювати багато-багато чого. Я вже дуже багато разів на власному досвіді, на досвіді своїх клієнтів бачив, наскільки може поліпшуватися емоційна стабільність лише після того, як, наприклад, вони або я починаю снідати, пити воду і їсти не що попало, а щось, що дійсно підтримує тіло.
Це, я знаю, це може здаватися банальним, але, на жаль, правда така, що будь-яка психотерапія, вона буде працювати в холосту, бо не можна навчити мозок спокою, якщо тіло щодня перебуває в постійному, наприклад, енергетичному дефіциті. І так само зі сном, що ми всі, на жаль, перебуваємо у дуже великих стресових умовах. Хтось живе, наприклад, з постійними відключеннями, які зараз знову почали відбуватися, хтось без стабільного доступу до якісних продуктів, таке теж буває. Але навіть маленькі кроки мають значення. Більше води, менше кофеїну, тепла їжа замість чергового якогось батончика. Це вже турбота про психіку через тіло. Тому не забувайте, що наше тіло дуже пов'язано з нашим мозком. Третє. Фізична активність. Фізична активність – це не просто про м'язи, про вигляд, про форму. Це одна з найважливіших, знову ж таки, і найдавніших форм турботи про психіку, що цікаво, закладена в нас еволюцією. Ми створені фактично, щоб рухатися, і еволюція наша дуже, дуже добре подбала про те, щоб за цей рух нас нагороджувати. І що відбувається? Коли ми починаємо дійсно активно рухатися, то мозок починає вивільняти хімічні сполуки, які створюють відчуття радощі, спокою і в цілому якоїсь внутрішньої сили і гармонії. Ми часто чули ці, знаєте, гормони щастя, ендорфіни. Але є ще один дуже-дуже важливий механізм – це ендоканабіноїди. Це природні речовини, які діють на ті ж самі рецептори, що й канабіс, але, що цікаво, вони виробляються нашим власним тілом. І саме вони створюють той стан м'якого спокою, коли після прогулянки чи там тренування з'являється якась легкість, чи відчуття, що світ стає приємнішим, добрішим, або що я стаю сильнішим. Дослідження показують, що саме оці ендоканабіноїди, а не лише ендорфіни, вони відповідають за феномен оцієї, знаєте, ейфорія бігуна. Це люди, які, які дуже довго бігають, вони починають розповідати про те, що в якийсь момент оцей стрес і виснаження виключаються, і замість цього в них включається якесь таке дуже сильне відчуття радощі і якоїсь такої щирої абсолютно насолоди. Коли ми рухаємося, наш мозок починає працювати інакше. Підвищується рівень дофаміну, серотоніну, норадреналіну, нейромедіаторів в цілому, які відповідають за настрій, за мотивацію, за відчуття задоволення від виконання. Це не просто якась хімічна реакція, це глибоко така вкорінена еволюційна система виживання. Бо, наприклад, якщо тисячі років тому, якщо людина рухалася, це означає, що вона шукала їжу, що вона шукала безпеку, що вона продовжувала життя. Тому природа фактично в нас закодувала, да, і оце створила цей спосіб нагороджувати нас приємними відчуттями за активність. Це дуже важливо. Тому саме рух – це не... Ну, іноді може здаватися, що це покарання для людини, бігати чи щось робити, але насправді це нагорода. Не обов'язково при цьому бігати якісь марафони чи займатися активним спортом дуже професійно. Достатньо двадцять-тридцять хвилин активності щоденно або, якщо є можливість, декілька разів на тиждень. Це може бути прогулянка, плавання, танці, йога, велосипед, все що завгодно.
Навіть невелика регулярна активність уже запускає зміни в мозку, які знижують тривожність і в цілому стабілізують настрій. Десятки досліджень доводять, що регулярна фізична активність має реально терапевтичний ефект, який іноді може співставлятися з дією антидепресантів. І це підтверджує багато мета-аналізів, що сам по собі рух, він знижує симптоми депресії, тривоги, покращує когнітивну функцію та, знову ж таки, сон. А головне, він підсилює відчуття контролю над власним життям. Чому? Тому що коли ми, наприклад, рухаємося, ми відчуваємо, що ми можемо, що я можу впливати, я не безсилий, я маю контроль над своїм життям. І це дуже-дуже важливо. Насправді про рух можна говорити дуже багато, дуже багато. І якщо ви хочете детальніше дізнатися про всі переваги руху, то я дуже рекомендую вам почитати книгу Келлі МакГонігал, вона називається «Радість руху». Це дуже хороша книжка, яка не просто зможе пояснити вам фізіологію, і знову ж таки оцю еволюційний компонент і чому рух для нас є дуже важливий. А ще вона, ця книжка там розповідає дуже багато історій різних людей, які завдяки руху змогли покращити знатну якість свого життя, позбутися надмірної тривожності, подолати якісь проблеми життєві. Це щось дуже-дуже цінне. Звичайно, що рух – це не заміна психотерапії, але це той фундамент, на якому вона насправді може триматися. Ну, і в тому числі може триматися наше психічне здоров'я після завершення терапії. Тому мій висновок такий. Психіка стоїть на тілі. Ми дуже часто уявляємо психічне здоров'я лише як думки, почуття, внутрішні переживання. І це багато у чому правда. Але психіка також тримається на дуже конкретних специфічних речах. Це на тілі, яке вона несе. І це тіло має базові потреби – спати, їсти, рухатися. Без цього все інше працює ну, просто значно гірше. Навіть найглибша психотерапія чи найкраща якась мотиваційна чи психотерапевтична книжка. У своїй практиці я особисто бачу це постійно. Людина може мати чудові інсайти на сесіях, вона може мати якісь абсолютно важливі усвідомлення, мудрі думки, але якщо вона спить по чотири години, харчується кавою, печивом, і при цьому не виходить на вулицю тижнями, її мозок просто не має ресурсу змінюватися. Це як намагатися запустити якусь дуже складну програму на, наприклад, розрядженому комп'ютері. Це не спрацює, бо батарея просто порожня, воно просто не включиться. Тому сон, харчування і рух – це не просто корисні звички, які, ну, було би дуже добре мати. Це біологічна база нашої психіки. Вони безпосередньо впливають на гормони, нейромедіатори, рівень енергії, емоційну регуляцію, здатність мислити раціонально, долати перешкоди, приймати рішення, все-все-все, що пов'язано з, ну, нашим існуванням. Усе, що ми називаємо психологічними проблемами, має і тілесний вимір. І це дуже важливо собі нагадувати, тому що все пов'язано між собою. І це важливо не сприймати як спрощення, знаєте, що, типу, виспись і все пройде. Ні, це про нагадування, що перш ніж працювати з підсвідомим, да, оцим, або, ну, ми в терапії не називаємо це підсвідомим, а більше з психікою в цілому, з нашою особистістю.
Дуже варто подбати про те, що можна змінити вже сьогодні. Бо не завжди, але іноді причина не в дитячих травмах, а в тому, що ти як людина, наприклад, хронічно виснажений або хронічно не доїдаєш і не рухаєшся. Звичайно, ми чітко маємо розуміти, що ми не можемо повністю контролювати свої емоції і обставини. Ми це вже, сподіваюся, знаємо. Але ми можемо зробити наше тіло другом психіки. І тоді, навіть у моменти напруги, у нас буде більше внутрішньої опори, енергія, яку дає сон, стабільність, яку дає їжа, і спокій, і впевненість, яку приносить рух. Психотерапія – це шлях всередину себе. Але щоби мати силу пройти оцей шлях, знаєте, пройти, зцілити свої якісь травми, чи там навчитися турбуватися про себе, потрібно спочатку зміцнити те, що є ззовні. І завжди пам'ятайте, що тіло і психіка – це не вороги, це одна команда. Разом вони створюють синергію, вони мають, знаєте, доповнювати один одного. І чим краще ми дбаємо про тіло, в цілому тим легше психіці буде витримувати життя. Тому, якщо ви шукаєте, з чого почати зміни, почніть не з філософії, а з фізіології. Виспіться, налагодьте вашу їжу, гуляйте, підіть, прогуляйтеся. І вже після цього шукайте відповіді на складні запитання. Бо часто, знову ж таки, не завжди, але дуже часто оці три важливих простих компонента і є першим кроком до вашого здоров'я, як фізичного, так і психічного. Я сподіваюся, що це відео вам сподобалося. Якщо так, то я дуже попрошу вас підписатися і, звичайно, коментувати, лайкати відео, мені це дуже допоможе. І тоді побачимося в наступному відео. Всім гарного дня!